Дисципліна паразитологія та інвазійні хвороби сільськогосподарських тварин відноситься до циклу професійно-практичної підготовки спеціальних дисциплін. Паразитологія ставить перед собою мету сформувати у майбутніх фахівців сучасну систему теоретичних знань і надати практичних навичок щодо інвазійних хвороб тварин, зокрема визначення хвороби, поширення, економічні збитки, морфологію та біологію збудника, епізоотологічні дані, патогенез, симптоми хвороби, патологоанатомічні зміни, діагноз за життя та посмертний, лікування і профілактику. Тож дана дисципліна удосконалює діяльність фахівця ветеринарної медицини щодо діагностики та організації заходів боротьби з інвазійними хворобами тварин для забезпечення виробництва необхідного обсягу продуктів тваринництва хорошої якості, забезпечує можливості майбутнім фахівцям самостійно приймати правильне рішення щодо планування та організації заходів боротьби з паразитарними хворобами. Паразитологія вивчається протягом трьох семестрів та передбачає вивчення двадцяти двох тем лекційних занять, сімнадцяти тем лабораторних та п'ятнадцяти тем практичних занять. В результаті вивчення дисципліни студенти набувають вмінь відбирати матеріал та досліджувати його на основні гельмінтози, протозоонози, саркоптоїдози, розраховувати дозу та потребу антигельмінтиків, інсектоакарицидів, антипротозойних препаратів і практично застосовувати їх як для окремих, так і для групи тварин. А також вчаться складати плани ліквідації інвазійного захворювання в господарстві та проводити дезінвазію, дезінсекцію, дезакаризацію приміщень та оформляти акти на їх проведення.